Які рейки є в асортименті 3D paneli naklejka? В першу чергу маємо такі традиційні рейки під дерево, які імітують дерево. Вони самі з деревно-полімерного композиту, ось такого плану, а також з полістиролу. Сам розмір рейки 290 на 12 см, також 12 мм товщина. З деревно-полімерного композиту у розмірі 3 метри, шириною 15 та 16 см і товщиною 9 та 23 мм. Сама ця рейка, вона не самоклейна, вони тверді, їх, щоб їх порізати, потрібна болгарка, чи пилка, чи якийсь лобзик. Вони монтуються на акриловий рейки з поліпропілену, вони йдуть на фольговій підкладці, вже на самоклейній основі, знімаєте собі захисну плівочку і приклеїте до стіни. Вони також ось такі рельєфні. Розмір такої рейки 290 на 35 см. Також маємо ось такі красиві рейки у розмірі 67 на 68 см. Вони також класно імітують імітацію дерева. Дані рейки також доступні у різних відтінках. Вінілові рейки. Вони доступні у розмірі 3 метри на 60 см, а також квадратами 60 на 60 см. Вони також йдуть на клеєвій основі, мають фольгову підкладку. Знімаєте захисну плівочку і приклеїте вже до підготовленої поверхні. Вони також йдуть ось такого плану, вони рельєфні, вони ось такі тоненькі, ось такого плану можна гнутися. Єдине, не рекомендуємо згинати саму товщину, де вініл, тому що вона може зробитися залом, який потім дуже важко розрівняти. Це вінілова рейка з додатковим ПВХ, закріплена на спінений поліпропілен. Шумозберігаюча, теплозберігаюча також рейка, вони легкі, невагомі, також можна клеїти в будь-яких приміщеннях, також дуже часто їх беруть для оздоблення дверей, наприклад. Якщо залишили запитання, залишайте їх в коментарях або пишіть безпосередньо у Директ, там надам вам розгорнуту широку інформацію та оформлю ваше замовлення.